Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Підгузки – це винахід сучасності, який, на мою власну думку, точно вартий десь приблизно Нобелівської премії. Скільки часу підгузки економлять батькам, скільки питань закривають і як складно було попереднім поколінням без цього засобу гігієни, тому не поговорити про них ми точно не можемо. Одноразові або багаторазові, трусики чи на застібках, з алоє вера, кремом або без запаху. Скільки цих підгузків, які обрати і як обрати, на що звертати увагу, сьогодні саме про це. Але спочатку обов'язково підпишіться на наш канал. Тут багато цікавої інформації про здоров'я дітей і дорослих, і не тільки цікавої, а дуже корисної інформації. Ми часто можемо почути, що підгузки називають памперсами. Це не є абсолютно правильним, тому що Pampers – це лише наразі торгівельна марка, яка виробляє певні підгузки. Але чому саме памперсом, а не іншим якимось видом торгівельної марки називають підгузки? Щоб відповісти на це запитання, потрібно подивитися в історію створення підгузків. Винахідником підгузків є американський інженер, який в час, коли він їх виробив, мав почесне звання дідуся і доглядав за своїми маленькими онуками. І йому не дуже подобався цей момент з випорожненнями, що треба мити дітей, що все навколо брудно. І саме це спонукало його створити і розробити одноразовий підгузок. Назвав він його Pampers від слова to pamper, тобто плекати і балувати. З часом один із виробників підгузків взяв для себе цю назву, і тому ми можемо зустрічати назву підгузок або памперс по-різному. Перше і основне, що потрібно знати про підгузки, це те, що підгузок являє собою мішечок для випорожнень. Крапка. І це основна його функція. Зібрати випорожнення, не дати їм контактувати з зовнішнім середовищем, при цьому робити шкіру сухою. І після використання цей засіб утилізується, викидається або переться, якщо ми говоримо про багаторазові підгузки. Все. Крапка. Всі інші функції, які приписуються підгузкам, догляд за шкірою, там якісь малюночки на цих підгузках і багато чого іншого, це все такі маркетингові ходи. Підгузок – це все одно мішечок для випорожнень. Які три основних вимоги до підгузку? Це не протікати, по-друге, це зберігати шкіру сухою і без подразнень, і третє – бути економічно доступним. І вже в залежності від цього родина обирає той підгузок, який підходить по усім цим параметрам. Якщо підгузок вашої дитини виконує всі ці функції, але на ньому там немає якихось кремів або Він не має стрічок, які буде показувати, попісяла дитина чи покакала. Насправді, батьки самі знають, попісяла дитина чи покакала, це абсолютно стає зрозумілим по вигляду підгузка, по його формі. Але, отже, якщо підгузок дитини покриває всі ці три потреби, про які я зараз сказала, то вважайте, що ви знайшли свій ідеальний підгузок. І я дуже раджу обирати ті підгузки, які по бюджету родині, тому що ці засоби гігієни мають певну вартість. І краще купувати ті підгузки, які батьки, не замислюючись, будуть часто змінювати, про це трішки пізніше, ніж купувати більш дорожчі, якісь брендові підгузки і тримати дитину, зазирати. А, ну ще трішки попісяв, ну ще тут трішки пукнув, то можна не змінювати і тримати цей підгузок на дитині довше. Іноді підібрати підгузок буває складно. Чомусь шкіра по-різному реагує на різні підгузки. І я бачила ситуацію, коли в родині, яка може дозволити собі досить дорогі підгузки, використовуються абсолютно економічні підгузки, тому що вони підходять для шкіри дитини і зручні для малюка. І навпаки, в певних ситуаціях батькам доводиться купувати більш дорожчі підгузки, тому що певна лінійка не підходить для шкіри. Таке також буває, але знову ж таки, часто тут питання не в самому підгузку, а іноді бувають ситуації, коли шкіра подразнюється, такі випорожнення можуть бути, така кислотність випорожнень, певні стани з боку шлунково-кишкового тракту, які призводять до того, що подразнення шкіри може бути навіть при використанні найдорожчих, найкоштовніших підгузків. І тут питання не до підгузків, а до здоров'я дитини. Якщо у дитини є постійне подразнення шкіри в ділянці підгузка, навіть при використанні різних підгузків, то тут обов'язково про це потрібно розповісти лікарю, звернутися до лікаря, тому що, знову ж таки, може бути потреба не в тому, щоб змінювати підгузки марки торгівельні, а надати дитині медичну допомогу. З чого складаються підгузки? Підгузки складаються із кількох шарів, як правило, це три шари. Зараз підгузки дуже схожі за будовою, але, знову ж таки, кожен виробник щось додає, щось удосконалює, і тому вони різні. Але якщо брати глобально, то є три шари в кожному підгузку. Зовнішній шар, він дуже часто може складатися з кількох шарів. Якщо ми говоримо про так звані дихаючі підгузки, то буде два шари. Один бавовняний шар, а другий мікропористий полімер. Завдяки цьому мікропористому полімеру буде рух повітря в різні боки, і, в принципі, завдяки цьому і досягається дихання підгузка. Але, в принципі, основна мета зовнішнього шару – це взагалі утримувати підгузок на тілі дитини. Середній шар – це є основний шар, його в підгузку не видно, але ми можемо його трішки побачити, це абсорбент. Він складається із гелоутворюючої сполуки, часто містить целюлозу.
і перетворює рідкі випорожнення на гель. Саме цей шар і, в принципі, є таким визначальним, наскільки підгузок буде добре утримувати вологу, наскільки він буде добре абсорбувати випорожнення. Саме от цей шар за це і відповідає. Ну і внутрішній шар – це той шар, який буде контактувати зі шкірою. Частіше за все він є бавовняний, може бути просякнутий різними кремами, ароматизованими речовинами, для того, щоб наче доглядати за шкірою. Ну, знову ж таки скажу, що не дуже це доглядає за шкірою, такий спойлер від мене. Але виробник може додавати різні сполуки, щоб якось покращити, удосконалити або <laughs> трішки зробити дорожчим засіб. Наприклад, мені оці алоє веро, які є в одній з популярних марок підгузків, коли вони змішуються з випорожненнями, я ж часто відкриваю підгузок на прийомі, коли оглядаю дитину, то мені від цих запахів, цього поєднання запахів, мені просто хочеться іноді, ну, мене просто нудить іноді, ну, але там комусь подобається. Тож тут все дуже індивідуально. Внутрішній шар забезпечує, що волога пропускається лише в одному напрямку. І взагалі вартість підгузка залежить від вмісту цих шарів. Знову ж таки, що десь додається, десь бавовна більш бавовняна, <laughs> а десь більш м'якіша, і від цього залежить вартість підгузка, в принципі. Які підгузки обирати? Одноразові або багаторазові? Ну, тут прям ціла філософія, є два табори батьків, які поділяються по своїй прихильності до одноразових підгузків або багаторазових підгузків. Одноразові підгузки – це підгузки, які дуже зручні в використанні, вони значно економлять час батьків, їх не потрібно прати, використав і викинув, але вони більш вартісні, коштовні і забруднюють нашу планету. Час розкладання одноразового підгузку, навіть найекологічнішого, в середньому займає близько 100 років. Якщо перші підгузки були створені в 60-х роках минулого століття, то ми розуміємо, що на досі вони ще оці ті підгузки, які були зроблені, вони ще не розклалися. Багаторазові підгузки дешевші, там є вкладиші, які можна прати, і там, придбавши кілька цих вкладишів, ними можна обходитись досить тривалий період. Вони не забруднюють планету, але все ж таки ці вкладиші потрібно прати, сушити, це вимагає часу і певних якихось зусиль, навіть якщо це просто кинути в пральну машину, це все одно <laughs> певні рухи з боку батьків. Отже, яким саме підгузком користуватись, багаторазовим або одноразовим, батьки вирішують самі, іноді батьки міксують підгузки, тут все залежить від бажань, прагнень і можливостей батьків. Основне при виборі підгузка – це правильно підібрати розмір.
Підгузки, як правило, нумеруються, і на них на всіх є якісь цифри. Ну, наприклад, ось на цьому підгузку є цифра 1. На цьому підгузку стоїть цифра 4. І, в принципі, плюс-мінус у різних виробників оця цифра відповідає певним діапазонам ваги. Так було обрано, щоб було зручніше, щоб батьки могли змінювати виробників, ну, при певних якихось умовах. Ну, наприклад, коли пацієнти приходять в клініку, в якій я працюю, вони вдома користуються одним підгузком, а тут вони забули підгузок. От щоб знати, який взяти розмір, ну, знати треба циферку, якою користуються батьки вдома. Як вибрати з цього діапазону? Ну, якщо ми говоримо, що, наприклад, підгузок, на якому йде маркування, що вага для використання – це від 2 до 5 кілограмів, то для якої ваги обрати цей вид підгузків? Якраз для ваги приблизно 3-4 кілограми. Тобто ми беремо середні цифри оцього діапазону. Тоді ми найкраще вгадаємо з розміром, цей підгузок не буде ніде тиснути, він не має протікати, ну і має виконувати найкраще свою функцію. Отже, розмір при визначенні підгузка найважливіший. На застібках або трусики. Що обрати? Батькам дітей перших місяців життя комфортніше використовувати підгузки на застібках, їх легше змінювати. Іноді, коли батьки ще не розуміють, чи там є випорожнення чи ні, можна відстібнути, зазирнути, і це наче зручніше. Починаючи десь з 5-6 місяців, коли дитина стає дуже активною, її покласти і утримати на спині дуже складно, тому що малюк починає перевертатися, кататися, бути дуже рухливим, одягнути підгузок на застібках стає дуже складно, і тому батьки переходять на підгузки у вигляді трусиків, це дійсно трішки зручніше. Чи може дитина протягом всього свого життя користуватися підгузками на застібках? Так, звичайно, може, якщо батьки навчились цьому процесу, як зловити дитину і одягнути їй підгузок і застібнути його застібками, будь ласка. Чи можуть дітки більш раннього віку використовувати підгузки у вигляді трусиків? Також можуть. Тут все залежить від зручності. Я лише дуже раджу батькам в той період, коли вони починають привчати дитину до горщика, все ж таки використовувати підгузки у вигляді трусиків, щоб у дитини правильно сформувався процес і було розуміння, що треба зняти трусики, щоб це максимально імітувало той процес, коли дитина вже буде без підгузка. Тому що відстібувати з себе підгузки на застібках малюку, який привчається до горщика, не дуже зручно. Я часто також чую запити від батьків, а от які все ж таки кращі підгузки? З тими еластичними застібками, які рекламуються, з резиночкою на спинці, тут, наприклад, її немає.
З смужкою-індикатором, яка буде показувати, чи попісила дитина, чи покакала, з наявністю певних додаткових речовин, кремів, бальзамів в складі підгузка. Що краще? Хочу сказати, що все це є в більшості такими маркетинговими гачечками виробника. Ну, щоб певний підгузок відрізнявся один від одного. От, наприклад, у мене тут різні виробники, і видно по ним, що вони відрізняються. Навіть якщо взяти, що це б не трусики, відрізняються по кольору, відрізняються по якимось там наявності, знову ж таки, еластичних там тих резиночок, застібок. Тут дуже багато нюансів. Виробник намагається виділити, якось акцентувати увагу саме на своєму виробі, тому всі ці моменти підбираються. Важливо підібрати той підгузок, який буде підходити. Чи обов'язкова резинка на спинці? Ні, але для дітей, які стають більш рухливими, вона може попереджати протікання. Чи обов'язково застібки мають бути еластичними? Ні, але це може бути зручно. Тому тут варто просто обрати той підгузок, який по параметрам, про які ми говорили, підходить для вашої дитини, і ним користуватися. Як часто потрібно змінювати підгузок? Обов'язково підгузок потрібно змінювати раз на 3 години. Звичайно, батькам не потрібно прям засікати 3 години, якщо дитина спить, потрібно її розбудити і змінити підгузок. Приблизно 3 години. Якщо у дитини відбулось випорожнення раніше, варто змінити підгузок раніше. Але навіть якщо у дитини немає саме випорожнення, є сечоопускання, і є таке трішки бажання, можливо, зараз не міняти підгузок, хай ще дитина полежить, то все ж таки раз на 3 години потрібно змінювати підгузок, підмивати дитину, проводити повітряні ванни, для того, щоб не було якраз подразнень і для того, щоб використання підгузків не призводило до пелюшкових дерматитів і інших неприємних станів. Коли змінювати підгузок? До їжі чи після? Це таке філософське питання, на яке немає відповіді. Деякі діти випорожнюються під час годування, тому змінити підгузок до годування є трішки економічно невигідним, тому що все одно доведеться змінювати його після. Деякі дітки випорожнюються до годування або в проміжках між годуваннями. Тут вже можна гратись. Отже, відповідь на це запитання залежить від особливості вашого малюка і однозначної відповіді на це запитання немає. Чи є якісь правила, як змінювати підгузок? Зараз ми з Тарасиком вам покажемо приблизно, як потрібно змінювати підгузок. Дуже просто, без якихось наукових підходів відстібуються липучки, або якщо ми говоримо про трусики, то вони просто розриваються з боків. Відстібнули липучки, їх зручно пристібнути назад. Знімається спочатку верхня частина підгузка. Якщо є рідкі випорожнення, піднімаються ніжки. Оп, Тарасик не хоче піднімати ніжки. І цією верхньою частиною, якщо ми говоримо, наприклад, про хлопчиків, просто протирається ділянка сідниці і прибирається основна маса випорожнень. Ну, а потім дитину ми підмиваємо, якщо це десь поза межами вдома, можна використати серветки. Дуже важливо не робити зайвих рухів у дівчат. Оцей рух, який я показувала, дівчаткам краще не робити, просто зняти підгузок і підмивати дівчинку. Як одягати підгузок? Знову ж таки, по тому самому принципу, без усіляких наукових підходів і суперскладних методик, дитинці піднімається тазовий кінець, дитина вкладається, підгузок розправлюється, верхня частина завертається догори. Якщо у дитини ще не зажила повністю пупкова ранка, з неї є якісь виділення, то підгузок підгортається. Є підгузки з вирізом для пупа, це те саме маркетинговий хід, про який я казала, ну але для малечі це може бути зручно. Хоча, знову ж таки, дітки різних розмірів, <laughs> різні дітки, у когось різний зріст, і тому ці вирізи для пупка іноді все одно доводиться підгинати. Отже, якщо це не зажила пупкова ранка, підгинається підгузок, відкриваються застібки, липучки, і підгузок одягається. І дуже важливо, після того, як підгузок буде застібнутий, розправити підгузок. Дитина не може нам сказати, що її десь тисне, тому дуже важливо все порозправлювати. І, до речі, підгузки – це один із сучасних засобів профілактики дисплазії кульшових суглобів, тому що все ж таки підгузок сприяє тому, щоб ніжки були трішки розведені. А зараз хочу торкнутися найрозповсюджених міфів стосовно дитячих одноразових підгузків. Перший міф, про який чули точно всі, і точно колись у кожної мами або тата він промайнув у своїй думці, коли дитину переодягали. А чи не можуть підгузки сприяти безпліддю? Особливо цей міф торкається хлопців, тому що у дівчат яєчники знаходяться в порожнині тіла, і тут питань немає. А от у хлопчиків калитка знаходиться поза межами черевної порожнини, і питання, чи не нашкодить використання підгузкам і чи не може воно сприяти формуванню безпліддя в подальшому, є досить актуальним, особливо у тривожних батьків. Давайте розбиратись. Дійсно, є дослідження, які говорять, що при перегріванні зони калитки, якщо вона тривалий час і регулярно знаходиться в температурних межах приблизно 40-41 градус, це негативно впливає на сперматогенез і може призвести до порушення формування сперматозоїдів. Але створити температуру 40-41 градус в ділянці під підгузком досить складно, тому що це вже дуже потрібно перегріти дитину, щоб там була така температура. В середньому температура там буде в районі 37, максимум 38 градусів. І знову ж таки, коли дитина носить підгузок? Ну, як правило, перші 3 роки життя дитини. В цей період процес сперматогенезу не відбувається. У дитини в цьому віці не відбувається дозрівання сперматозоїдів. Це буде набагато пізніше, уже в віці 7-8 років, коли дитина не носить вже підгузок. Отже, безпліддя ніяким чином не може виникнути через використання одноразового або багаторазового підгузку. Наступний міф про те, що використання підгузків у дівчат може викликати запальні процеси сечовивідних шляхів, зокрема цистит. Дійсно, у дівчат дуже поруч розташований анальний отвір і піхва. І випорожнення у людини містять певну мікрофлору, зокрема і кишкову паличку. І ця кишкова паличка якраз і є найчастішим збудником циститів і причиною циститів не тільки у новонароджених дітей, але і у дорослих людей. Але чи сприяє використання підгузку розвитку циститу? Ні, це навпаки профілактика цього стану. Тому що якщо ми говоримо про багаторазові підгузки або про взагалі використання якоїсь тканини, де після випорожнення не відбувається жодної абсорбції, тобто поглинання цих випорожнень, то тут навпаки ризики інфікування будуть більшими. В сучасних підгузках абсорбуюча речовина поглинає випорожнення, і контакт з ділянкою піхви випорожнень навпаки менш вірогідний. Але навіть якщо і цей контакт стався, все ж таки організм дитини, дівчинки має свої захисні властивості, тому якщо ми говорили про те, що при кожному контакті з випорожненнями є високий ризик інфікування, то, мабуть, дівчата і жінки би постійно хворіли на запальні захворювання сечовивідних шляхів, але це зовсім не так. Наступний міф – це те, що носіння підгузка викривлює ніжки. Іноді бачу дітей, у яких є певна форма ніжок. Таку ситуацію часто можна спостерігати у дітей, які тільки починають ходити, і у батьків є сумніви, чи не через використання підгузків це так. Тобто такі ніжки трішки оподібні, скажімо так. Це не пов'язане з використанням підгузка. Навпаки, використання підгузку сприяє профілактиці дисплазії кульшових суглобів, тому що ніжки у дитинки більш трішки розведені, ніж без використання підгузку. Наступний міф про те, що під підгузком парниковий ефект, от там кожа пріє, і це сприяє виникненню попрілості. Краще використовувати якісь тканини, щоб цього не було. Це абсолютний міф, тому що, як я вже говорила, підгузок побудований таким чином, щоб навпаки поглинати вологу і профілактувати оцей парниковий ефект, який може бути при використанні звичайної тканини, марлі або звичайно бавовняної тканини. Тут ефект парниковий набагато з більшою вирогідністю може бути, ніж тоді, коли використовується сучасний підгузок. Ну і також дуже поширений міф, який, мабуть, чули всі, І міф, який сприяє тому, що батьки намагаються як можна раніше відмовитись від підгузка, це те, що підгузок – це ворог горщика. Ті, хто користується підгузком, пізніше привчаються до горщика. Це абсолютний міф, тому що навик привчання до горщика не залежить від того, використовується одноразовий, багаторазовий підгузок або дитина взагалі не носить підгузків. Навик привчання до горщика залежить від фізіологічних особливостей дитячого організму і від індивідуальних особливостей кожної конкретної дитини. Оптимальний період привчання до горщика – це приблизно від 18 до 24 місяців, це початок цього етапу. Тож можна абсолютно вільно використовувати підгузки до цього віку, до 18 місяців, і скажу по секрету, а точніше не по секрету, що і навіть після використання підгузка ніяким чином не заважає привчанню дитини до горщика. Оці жорстокі методики про те, що дитині треба зняти підгузок, одягнути звичайні трусики, і хай вона мокра із випорожненнями ходить, відчуває дискомфорт, і тоді вона швидше привчиться до горщика. Це взагалі якісь такі трешові рекомендації, які я точно не раджу для привчання дитини до горщика. Єдине, до чого можна привчити дитину такою методикою, це до неохайності, що бути неохайним – це норма. І також такі методики розвивають у дитини відчуття провини за те, що вона щось зробила не так, що її покарали, що вона має ходити в мокрому. Тут вона ходила, в неї все було добре в підгузку, а тут вона щось зробила не так, і її карають цією методикою. Тому цього точно не раджу. Дуже фізіологічно привчати дитину до горщика, користуючись підгузками-трусиками, навчаючи дитину цьому процесу, як зняти підгузок, так само, як і зняти звичайні трусики. І, до речі, про горщик у нас також є окремий дуже великий випуск, раджу його передивитись. Але метою цього випуску є донести меседж, що підгузок не заважає привчанню до горщика. Друзі, сьогодні ми поговорили з вами про прекрасний винахід сучасності, про одноразові підгузки, трішки торкнулись і багаторазових, поговорили, як їх обирати, на що звертати увагу, як змінювати. Сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною. І нагадую, що на нашому каналі дуже багато корисної інформації про здоров'я як дітей, так і дорослих. Підписуйтесь і не пропускайте нові випуски.